Так, маємо грушечку. Можна побачити на відео, що вона у нас вся в плодових бруньках. Вся завалена грушками. Що таке доверху, тако покажи і знизу, щоб було в сторону хмар видно. Ви бачите, що це все плодові бруньки. Кожен рік я її обрізаю. Опять же повторюся, грушка дуже хорошо закладає урожай на горизонтальних гілках. Тобто ви робите переводи, відгинання, що хочете робіть грушці, але для того, щоб вона була більш горизонтальна. Ви бачите, що вони вигнуті всі в різні боки. Все таке зроблено, але для того, щоб тільки вона більш була горизонтальна. Все. Як я обрізаю? Ось дивіться, маємо гілку. Пішла доверху. Гілочка пішла доверху. Бачите, я її можу забрати. Все забрав, ось дивіться, як дуже це все просто робиться. Тут я перевожу на більш плодову брунючку, на такі ось списики в грушках, вони з плодами. Далі ми йдемо сюди, це все в грушках буде, тут і тут. Це я свого роду проріджую так. Я так зрізаю такі коротенькі списики, щоб тут я отримав тільки кілька грушечок. І ось так. Ось і ця обрізка. Йдемо далі, дивіться. Що ще можна дозволяється на грушці? Ось у нас є тако, все завалено грушками, сюди йде грушка, сюди, сюди, сюди. Просто я ось роблю один зріз, отак, все, перевів на більш горизонтальний. Все, що росте доверху, строго доверху вирізаю. Ось доверху, ну це понятно, я його взагалі вирізаю. Ось так, бачите? Такі бровна будуть. Гілочка вся в нас горизонтальна, вся завалена плодами. Ну, їх дуже забагато, вони ляжуть нам на нижній ярус. Я прирізаю ось так. Ми маємо нижній ярус, гілка теж пішла вся завалена донизу. Я роблю такий перевод на більш кращу гілку, і цю гілочку я ось тут перерізаю. Є в нас ще одна гілочка, дивіться, вона вся в плодах. Це занадто багато на такій гілці плодів. Врізайте в половину, будете мати хороший урожай. Ось у нас є гілка така, да? Так, дивимося, щоб вона не заважала нашим гілкам, які знаходяться поруч. Тут я теж перевожу і перевожу її сюди. Відійди тако, будь ласка. Так, у нас тут, так, тут все понятно. Тут така сама ситуація, все, що донизу росте. Ось, дивіться, у нас пішла, опять же, гілка лягає на цю. Ну не треба нам так. Раз, перерізав. Це все в плодах, все чітко буде. Ось працюємо далі. Це теж все в плодах. Я її переведу, прирізав, нижню забрав, щоб не лягало нам туди. І гілочку другого порядку я перерізав на плодову брунечку. Така сама ситуація. Вирізаю, все в плодах. Половину забираю, щоб було хороше навантаження. Ось маємо таку ситуацію. Ось у нас є гілка, теж вся в плодах. Коротенька, вона вся завантажена. Чуть-чуть вріжу, щоб зрізати кілька плодів. У нас тут все в плодах. Що ми робимо? Головне, щоб ви поняли, де плодова брунічка, тобто цвіткова. Ось є у нас. Я тут в такому випадку роблю ось так, ось так.
І ось так. Да, якось вийшло трохи по-дебільному, але тут ми получимо хороший урожай. І так само доверху. Раз, я просто нормую, прирізаю одну третю приблизно наших цвіточних почок. Нормую свого роду урожай, тому що буде занадто завалено і все догори буде в плодах. І верх я теж приріжу. Ось так. Тобто прирізаю по молодому пагону. Якщо є у вас змога, ви бачите, занадто багато їх, ви трошки тако прорідіть їх. Отак, ось, нічого страшного не буде, бо вламається. І все, ось таке вийшло у нас деревце.